Привіт всім! Ви на каналі Кулінарний тандем, і сьогодні ми з вами приготуємо хачапурі по-аджарськи. Для хачапурі ми візьмемо два сири – це сулугуні та звичайний твердий сир. Формуємо круглі заготовки, які ми готували з опарного тіста, і посередині викладаємо сир. Далі гарно защіпуємо краї над сирною начинкою і вже сформований хачапурі перекладаємо на лист швом донизу. Якщо ж лист не застелений, наприклад, пергаментом або ковриком для випікання, ви змащуєте лист жиром. Тепер робимо розріз уздовж всієї заготовки хачапурі або ножем гострим, або лезом і розкриваємо сирну начинку. Формуємо наші хачапурі. Сформувавши хачапурі, ми залишаємо їх на розстоювання на 20-25 хвилин. А вже перед випіканням ми змащуємо поверхню яйцем.
Далі хачапурі відправляємо у духовку на 15-20 хвилин при температурі 180-190 градусів. І духовка повинна обов'язково бути розігріта. Зразу ж після випікання на кожне хачапурі додаємо по шматочку вершкового масла і жовток. Виріб має пористу пишну консистенцію і має сирно-вершковий смак і запах. Тому обов'язково переходимо до дегустації, смакуємо самі і пригощаємо свою родину. Всім смачного!